Приготування їжі. Хто мандрує, той знає, що це таке. Система приготування їжі. Е, я взяв саму просту, вона абсолютно задовільняє потребам. Е, взяв літрову, тому що коли вдвох мандруєш, то маленької замало, бажано літрова. Е, єдиний тільки такий маленький лайфхак, я беру з собою. От е, мені для е, двохтижневої подорожі вистачило такого балона. Перший тиждень вдвох готували на цьому балоні, е, другий тиждень я один готував. І тут ще лишається, і ще вистачило б, напевно, ну якщо не на тиждень, ще дні, дня на чотири вистачило б, напевно, на три. От. А, лайфхак невеличкий. Я використовую ще для того, щоб економити газик, я економую, я використовую стеклоткань. Я, коли ми змонтували, змонтували систему, вона стоїть, я її накриваю, включив, вона працює, я її накриваю стеклотканью. Ось тако. От. І, по-перше, швидше е, готується, вітер не задуває, менший розход газа і швидше закипає водичка. От. Я це не настоюю, це такий старий лайфхак, ще часів, так би мовити, примусів і так далі. Але має право на існування, я мусив з вами поділитися цим.